Тоді сідайте собі зручно, максимально, так, щоб ви могли розслабитися. Сідайте, закривайте очі, робіть глибокий вдих, повільний довгий видих і всю свою увагу сконцентруйте на диханні. Так, ніби немає нічого, окрім вас і вашого дихання. І зараз з кожним вдихом ви будете розслаблятися все більше, а з кожним видихом ви будете відпускати напругу, тривогу, неспокій. І зараз відчуйте, як на вдиху потік такого білого світла вливається в вашу маківку і розслаблює все на своєму шляху. Відчуйте, як розслабляється ваше волосся, як розслабляється ваше чоло, як розслабляються ваші брови, повіки, щоки, ніс, губи. Дозвольте своєму обличчю розслабитись, так ніби морозиво в жарку погоду розтектись. Не потрібно тримати форму, напругу. Нарешті можна розслабитись. Далі відчуйте, як це світло опускається на ваші плечі, руки, кисті, пальці на руках. Відпустіть всі тривоги. Нарешті цим рукам можна відпочити, побути з собою. Далі відчуйте, як розслабляється грудна клітка. Сконцентруйте всю свою увагу на серцебитті і відчуйте, як з кожним ударом серця ви занурюєтесь всередину себе все більше і більше. І відчуйте, як ваші легені наповнюються тим білим світлом, наповнюються легкістю і спокоєм. Далі відчуйте, як живіт розслабляється, як він наповнюється теплом. І це тепло в животі дає вам відчуття безпеки, комфорту, спокою.
Далі біле світло розслабляє ваш таз. Всі органи, які там є, заспокоюються, наповнюються задоволенням. Далі відчуйте, як розслаблення переходить на ваші стегна, коліна, гомілки, стопи, пальчики на ногах. Ноги такі приємно важкі стають, вам теж не хочеться їх піднімати. Вам в такому стані добре. І зараз ви ніби окутані в ковдру з цього білого світла, з розслаблення. В цьому стані, де кожна клітинка вашого тіла розслаблена, перенесіть себе в якесь своє місце сили. Місце, де ви любите бувати чи хотіли би побувати. Місце безпечне, комфортне для вас. І роздивіться, що там є. Роздивіться навкруги, ви там сама чи не сама, там день чи ніч, що там довкола, які краєвиди. І от зараз в тому місці, де ви в безпеці, в комфорті, з'являється такий екран, і на ньому проявляється, знаєте, як кіно, ота от невідомість. Те, про що ми з вами говорили. Те, куди ви боїтеся ступити крок. От прямо от на екрані, екран цей такий як 3D, і вам показують от невідомість, вашу невідомість. Саме ту, в яку вам буває складно йти. Роздивіться, що ж то таке? Це може бути прірва, може бути ліс, може бути просто темнота. Роздивіться. І провідчувайте, як реагує ваше тіло на цю невідомість, на цю картинку. Поспостерігайте.
І зараз, якщо ви все роздивилися в тій невідомості і провідчували, які от відчуття у вас в тілі на неї, ми покличемо вашого ангела-охоронця або ваше вище я, того, хто допоможе вам пройти цю невідомість. Покличте того, хто може вам допомогти і з ким вам буде не страшно в неї ступити. І подивіться, хто появився біля вас. Можливо, це якийсь ваш друг, можливо, родичі, батьки, можливо, ангел, можливо, вище я, можливо, інші ваші духовні наставники. Це може бути просто біла якась енергія, а може бути якийсь конкретний образ. І зараз ви простягаєте от руку до цього образу, до цієї енергії, і вона вас проводить буквально як через цей екран. Ви з нею ступаєте і опиняєтеся, можна сказати, проходите цю невідомість і опиняєтеся в такому чистому просторі. Просторі, який вільний від цих страхів. Роздивіться, як ви там. Що в тому чистому просторі у вас є. Огляніться назад. І як зараз невідомість виглядає, коли ви її пройшли, вона вже позаду вас? Чи щось змінилося? Можливо, змінились відчуття в тілі. Провідчувайте все. І зараз з цього місця, яке чисте від страхів, ми будемо з вами мандрувати до вашої душі. І прям відчуйте, як ваше тіло розширяється. І з цього місця ви ніби підноситесь вище, вище в простори вашої душі. Відчуйте, як простір змінюється, як він стає легшим, прозорішим.
І ви піднімаєтесь до вашої душі. Можливо, це вона вже вас проводила через страхи. Можливо, хтось інший. Зробіть такий ще один глибокий вдих, глибокий видих. І зараз ви опиняєтеся в просторі вашої душі. Ваша душа, вона завжди знає, куди вона вас веде. Для неї не існує невідомості. Вона ваш маршрут проклала вже давно. І от зараз подивіться на свою душу, як ви її бачите, як ви її відчуваєте. Скажіть: привіт, душа. Дякую, що ти проявилася. Я так боялася йти через цю невідомість. Я так боялася жити. І я так рада, що нарешті зустріла тебе, і ми будемо проходити це разом. І послухайте, що ваша душа хоче вам сказати. Можливо, в неї є для вас якесь послання. Можливо, просто слова підтримки. Що вона вам хоче сказати щодо тієї невідомості, щодо тих кроків вперед? Послухайте, що вона каже. Можливо, в неї є якісь поради для вас, підказки. Як проходити цей шлях простіше особисто для вас. І якщо ви почули всі відповіді, підказки, поради, попросіть душу, щоб вона провела вас в найкращий варіант вашої реальності. Десь так, років через 5, можливо, 10, в майбутнє в найкращий варіант своєї реальності. Попросіть, щоб вона дістала книгу вашого життя, і там прописані всі варіанти вашого життя, можливі, які залежать від ваших різних виборів, від станів. І от попросіть, щоб вона показала найкращий варіант. Те, що вона приготувала, придумала для вас найкраще, якщо ви будете йти шляхом своєї душі, якщо ви вибиратимете її. І от вона там гортає оту книгу життя і зупиняється на тому варіанті найкращому. От прям сторінки зупиняються, і ви бачите там картинки, різні фотографії за того найкращого варіанту. І тут картинки, вони починають наче оживати, і у вас є можливість наче зазирнути в них, нирнути. От беріть і проходьте в ту свою реальність, в ті картинки, які ви побачили. Заходьте в них і роздивляйтеся. От ви вже в тому просторі найкращого свого життя, найкращого свого майбутнього. І роздивіться, що там є. Роздивіться навколо, як виглядає той простір, як виглядає той будинок, житло, квартира, місце, що ви там побачили, приміщення, роздивіться його добре. Що там за вікном, можливо, ви десь на вулиці, на подвір'ї своєму. Роздивіться, що довкола. Тепер подивіться на себе. Як ви виглядаєте? Що ви одягнені? Яка у вас зачіска, взуття. Всі-всі-всі детальки роздивіться. Те, що для вас важливе, ви собі побачите. А далі подивіться, хто вас оточує, яких людей ви там бачите довкола себе. Це ті люди, яких ви знаєте вже, можливо, є якісь нові. Діти, чоловік, сім'я, друзі чи колеги. Роздивіться, кого ви там бачите довкола.
І подивіться, як ви, ота з того найкращого варіанту свого життя, яким вела вас ваша душа, як ви взаємодієте з цими людьми. От які там у вас відносини, як ви себе при тому почуваєте. Подивіться, як ви взаємодієте з собою, з дітьми, з партнером. Якщо у вас там реалізація проявилася, подивіться, як ви взаємодієте з колегами, з клієнтами. Подивіться, які у вас там стосунки зі світом загалом. Який у вас там фінансовий стан, скільки ви заробляєте. І особливу увагу приділіть своїм відчуттям. От як ви себе там відчуваєте? Що нового появилося в тілі? Які нові відчуття? Можливо, легкість з'явилася, можливо, якесь розширення. Подивіться, провідчувайте, як себе почуває ота жінка з найкращого варіанту вашого життя. Угу. А тепер, коли ви її роздивилися, провідчували, підійдіть до неї. Підійдіть до неї, привітайтеся, скажіть привіт, я це ти, ти це я. І я прийшла от до тебе, щоб повчитися. Мені дуже подобається, я хочу ось так жити, хочу такою бути. І що би ти мені порадила, щоб я пошвидше прийшла у цю свою реальність? От які три поради на даний момент ти би мені дала, що я можу зробити, щоб пошвидше прийти у це своє майбутнє. І уважно послухайте.
Можливо, це будуть якісь поради на щодень, можливо, це будуть якісь конкретні кроки зараз. Послухайте все. І якщо вона все вам сказала, подякуйте їй, обніміть її і відчуйте, як ви з'єднуєтеся з нею, як ваше тіло наповнюється тими відчуттями, які є в тій вашій реальності. Бо вона вже є, і це вже є ви. Залишилось просто зробити кілька кроків. І зараз поверніться до своєї душі. Подякуйте, що вона вам показала ваше майбутнє, допомогла вам пройти, зробити ці кроки. І запитайте її, от як ви можете з нею зв'язуватися. То якщо у вас будуть якісь питання, знову виникатимуть якісь страхи, йти в нове, не йти, робити ці кроки, у вас будуть якісь сумніви, нерозуміння. Запитайте, як ви можете з нею зв'язатися, щоб поговорити і почути відповіді. Можливо, це медитація тишини, можливо, якась прогулянка. Кожного по-різному. Запитайте, як ваше тіло реагуватиме на те, що вам потрібно йти в цей досвід. От хай душа покаже, як вона говоритиме до вас так. Так іди, так роби це, я це хочу, це наша дорога з тобою. Ці кроки нам потрібні. І провідчувайте, запам'ятайте. Ваше тіло вам потім буде підказувати.
І якщо ви все почули, подякуйте своїй душі і повертайтеся назад, повільно, легко, через своє місце сили. Зупиніться там на хвилину. Зробіть ще один глибокий вдих. Подивіться на ту картинку невідомості і відчуйте, як ви стали інша. Ви та, яка сміливо йде в невідомість, яка знає, що для неї це нові можливості, яка знає, що в майбутньому її чекає тільки прекрасне, і що вона з усім справиться, бо її веде душа. І робіть глибокий видих. На рахунок 3 повертайтесь в тут і зараз. Порухайте своїми пальчиками на руках, на ногах. І відкривайте очі. 1, 2, 3.